Розділ 23. Що за біганина, як під час китайської пожежної тривоги? Сунь Цзи. Я не бачив, куди подівся Клод після нашої розмови, та й, чесно кажучи, байдуже. Я вже вивчав ворожу армію зовсім іншим поглядом. Досі я мислив оборонно, планував виживання, а тепер думав як нападник. Легіони стояли в тісних блокових шикуваннях, 3 чи 4 лави вглиб і десь із 15 завширшки. Разом вони справляли враження грізної, нездоланної сили, що ніколи не відступить. Мене це цілком влаштовувало, ба більше, я хотів трохи перестрахуватися, щоб вони справді не відступили. «Аяксе!» – гукнув я, не обертаючись. «Тут я, хлопче», – відгукнувся лучник поруч. «Чи може чорненький запустити твої стріли за ті формації?» «Гадаю, що так». «Чудово. Все як у першій битві, тільки цього разу не по возах. Хочу півколо вогню за їхніми спинами». Лук знову задав ритм, але тепер стріли спалахували ще легше, ніж раніше. «Полегше, хлопче», – гукнув Аякс. «Ти їх спалюєш ще у повітрі, до землі не долітають». Він мав рацію. Або я стояв прямо на силовій лінії, або мій гнів підсилив мої здібності. Як би там не було, енергії в мене було хоч відбавляй. «Вибач, Аяксе», – крикнув я і відвів частину зосередженості від точки займання. «Тандо, біжи по Гліпа!»
Зараз, Сківе.
Відгукнулась вона. Було у мене передчуття, що мій улюбленець ще стане в пригоді. Передні лави армії рушили вперед під глухий гуркіт барабанів. Я не зважав. «Брокгерст!» «Тут, бос!» – озвався біс, підскочивши до мене. «Ти вже відслідкував командира?» «Ще ні», – роздратовано відказав він. «Напевно, засів десь посередині строю». «Тоді лізь на дерево чи ще кудись і визнач, де він», – наказав я. «Так, бос. Як побачу, може, одразу по нього?» «Ні», – суворо відповів я. «Спершу доповіси мені. Я хочу розібратися з ним особисто». Передній ряд усе ще наступав. Я вирішив, що час щось зробити. Одним зусиллям думки я підпалив траву перед їхнім центром. Блоки, що вперлися в цю загороду, зупинилися, тоді як праве та ліве крило продовжували наступ. «Гліб!» – пролунав знайомий голос разом із ще знайомішою хмарою смердючого подиху.
Ми тут.
Без потреби оголосила Танда. Я їх проігнорував і зосередився на ситуації. Стовпи білого диму позаду ворожого строю свідчили, що Аякс уже майже завершив завдання. Незабаром армія опиниться відрізаною від відступу. Час було думати про наступ. Спершу потрібна розвідка. «Гесе», – замислено мовив я, – «зроби короткий переліт над їхніми рядами. Подивися, може, знайдеш місце, де можна висадити Берферта для справжнього удару». «Є, бос», – пробурмотів Горгул і рушив. «Стій!» – мене раптом осінило. «Тандо, в тебе ще є те полотно невидимка?»
А як же?
«Добре. Гесе, візьми його з собою. Тримай перед собою, поки розвідатимеш. Нема сенсу ловити на себе стріли, поки не доведеться». Горгул знизав плечима, забираючи полотно. «Як скажеш, бос. Хоч вони і так мені нічого не зроблять». «Все одно використай його», – наказав я. «Тепер лети». Гес важко змахнув крилами і піднявся в повітря. Важко було повірити, що така каменюка взагалі може літати, але факт лишався фактом. Може, там ще й левітація підключена. «Все готово, хлопче», – радісно відрапортував Аякс, відриваючи мене від думок. «Ще щось зробити?» «Поки ні, Аяксе, але будь напоготові». Я зрадів, що тепер частина моєї уваги звільнилася. Наступний трюк потребував усіх сил. Я зосередився на траві перед наступаючим лівим крилом. Як свідчення ефективності моїх старань, цей сегмент лінії миттєво став як укопаний.
Ого!
Захоплено видихнула Танда. Ефект, якого я прагнув, аби трава обернулася на армію бісів, що підіймаються із землі, щоб зупинити ворожі війська. Я вибрав саме бісів, бо вони нижчі, отже утримувати ілюзію легше. Після кількох гучних наказів від офіцерів солдати дружньо метнули град дротиків у траву. Звісно ж, жодного ефекту на їхніх фантомних супротивників це не мало. «Слухай, хлопче», – озвався Аякс, легенько штовхнувши мене. «Хочеш, я приберу тих йолопів, що стріляють у нашого горгула?» Я трохи повернув голову, щоб перевірити, як там Гес. Він уже перелетів центральний ряд, затриманий моїм вогняним бар'єром. Тепер солдати побачили постать за невидимим полотном і діяли із заздрісною вправністю. Лучники в бойовому строю вже встигли випустити стріли у дивну постать, що раптом з'явилася над їхніми головами, а їхні товариші щосили намагалися дістати горгула списами. Я окинув усе це поглядом і помітив ще дещо. «Стій, Аяксе!» – наказав я. «Поглянь туди».
Різні снаряди, випущені центральною лінією, падали прямісінько в щільні ряди військ, що ще чекали на наказ. Зрозуміло, це сприйняли дуже вороже, особливо тому, що солдати досі не бачили справжньої цілі свого авангарду. Для них усе виглядало так, ніби через якусь магію чи бісівську одержимість їхні союзники раптом повернулися проти них. Декілька блоків почали відповідати вогнем, наказуючи власним лучникам вступити в дію. Інші підняли щити й рушили вперед з оголеними мечами. Результатом став цілковитий хаос. Війська центральної лінії намагалися захищатися від атак власних підкріплень. Я, звісно, не планував цього, але швидко вирішив використати ситуацію. Якщо проста присутність Горгула здатна викликати такий гармидер, то чому б не підняти ставки? Швидким рухом подумки я змінив вигляд Геса. Тепер над їхніми головами ширяв справжній дракон. Ефект був приголомшливий. Я ж не дозволив собі насолоджуватися видовищем. У цьому короткому зіткненні я щось зрозумів і хотів перевірити. Я розчинив свою армію бісів, а тоді створив її наново, цього разу не перед строями, а просто в їхніх рядах. Це повністю розвалило формацію. Солдати, стріляючи чи вдаряючи по фантомних постатях, усе частіше влучали у власних товаришів. Якщо так триватиме й далі, вони будуть надто зайняті, аби дістатися до нас. «Бос!» – гукнув Брокгерст, підскочивши до мене. «Я знайшов командира!» «Де?» – суворо запитав я, намагаючись не відривати концентрацію від бою, що вирував на лузі. Біс показав. Точно, там був Брут, сердито крокуючи від одного підрозділу до іншого, намагаючись відновити порядок. Я почув характерний шурхіт натягнутої тятиви. «А як се?» – гаркнув я. «Не стріляй! Він мій! Тільки мій!» Промовляючи це, я замінив риси Брута на обличчя Ааза. Приголомшені солдати побачили демона, що з'явився серед них з мечем в руці. Демона такого типу, якого можна вбити. Їм не треба було додаткових підбурювань. Я встиг лише на мить побачити спантеличене обличчя Брута, перш ніж його власні війська накрили його з усіх боків. «Завдання виконано, бос», – повідомив Гес, з'являючись поруч. «Що далі?» «Що ти?» Я аж заікнувся. Я забув, що під час повернення полотно невидимка приховає Горгула і від нас. Його раптова поява вразила мене. Берферт підійде, щойно розбереться з їхніми облоговими машинами, продовжив Гес, махнувши в бік ворога. Я глянув через луг.
Він мав рацію. Важка техніка, що стояла за військом, тепер палала. А тоді помітив ще дещо. Армія більше не билася між собою. Я раптом згадав, що, захопившись Брутом і поверненням Геса, забув підтримувати армію бісів. Без видимого ворога імперські війська отямилися і тепер хаотично намагалися відновити бойові порядки. Зовсім скоро вони знову будуть готові атакувати.
Що робимо далі, бос?
Нетерпляче спитав Брокгерст. Це було гарне питання. Я вирішив виграти час, поки подумаю. Я намалюю вам діаграму, упевнено мовив я. Дайте мені меча.
Ось, малюк, візьми мого.
Відгукнувся Ааз, передаючи зброю. Дякую, відповів я розсіяно. Отже, ця лінія – їхня головна формація. Якщо ми... Ааз?
Живий і при ділі.
Мій наставник усміхнувся.
Вибач, що затримався.
Це був Ааз. Він спокійно стояв, склавши руки на грудях, наче був тут увесь час. Та реакція решти показувала, що вони були здивовані не менш за мене. Але ж ти, пробелькотів я, вогонь!
А, це...
Знизав плечима Ааз.
Коли я зрозумів, що вони збираються робити, використав пострибун, щоб вислизнути в інший вимір. Єдина халепа, я ще не встиг перемаркувати панель, і мені довелося добряче поблукати, перш ніж я знову знайшов шлях до клада.
Полегшення накотило на мене прохолодною хвилею. Ааз живий. Більше того, він тут. Перспективи битви раптом стали виглядати значно краще. Що нам робити далі, Ааз? Нетерпляче спитав я.
А чого ти питаєш мене?
Мій наставник невинно кліпнув.
Здається, ти і сам непогано справляєшся.
От чудово. Коли мені потрібна порада, я отримую компліменти. Послухай, Ааз, почав я суворо. У нас ось-ось буде битва і...
Бос,
Урвав мене Брокгерст.
там щось відбувається.
З важким серцем я знову обернувся і глянув на поле. Нова постать з'явилася на сцені. Схоже, офіцер. Він упевнено крокував уздовж фронту формації, поперемінно кричачи та розмахуючи руками. За ним тяглася група офіцерів, що бурмотіли між собою і жваво жестикулювали. Що там таке коїться? Пробурмотів я сам до себе.
Приготуйся, хлопче.
Попередив Ааз.
Якщо я правильно чую, новини погані.
Та годі, Аазе, зітхнув я. Як може бути ще гірше, ніж зараз?
Легко.
Відрізав Ааз.
Це верховний командувач імперської армії. Він прийшов подивитися, чого це затримується наступ його лівого флангу.
Підтримати цей канал легко. Вподобайка, підписка, добрий коментар або донат за посиланням під відео. Дякую, що слухаєте.